Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург, і ви на моєму каналі YouTube. Дякую вам за те, що коментуєте, за те, що ставите лайки. Прошу це робити активно і буде більше цікавих відео. Сьогодні наша тема присвячена відмовам від пластичної операції. Я вам розповім про декілька випадків в моїй практиці, коли я відмовляв своїм пацієнтам в проведенні хірургії. Отже, тема підлітків. Чи можна оперувати і проводити пластичні операції неповнолітнім? Із цих операцій можна проводити лише отопластику, тобто операцію, коли проводиться корекція клаповухості. Але ми поговоримо, наприклад, про операцію по збільшенню грудей. Слава Богу, 16-17-річних дівчат до мене ніколи не приходили на консультацію з приводу пластики. Але були декілька цікавих випадків, які я хочу вам розповісти. Одного дня до мене прийшла пацієнтка 18 років з мамою. І мама дуже активно наполягала на тому, що от у неї не виросли груди і треба провести їй пластику, і вона буде щаслива. Ви знаєте, це мені нагадувало, коли кажуть, що батьки відігруються чи намагаються там взяти якийсь реванш за свої там незбуті мрії. І це виглядало саме так, тому що мама наполягала на цій операції, а дівчинка просто сиділа і мовчала. Я запитав у мами, а ви не боїтеся, що зараз ви будете наполягати, ми проведемо цю операцію по пластиці грудей, пройде там 5 років, пройде певний чином ще перестройка цієї сексуального самосприйняття дівчинки, і вона просто вас прокляне і дістане ці імпланти, і буде незадоволена, не хотіти з цим ходити і жити. Ви знаєте, мама навіть обідалась трішки на мене, але, знаєте, дівчинка подивилась на мене з вдячністю, і вони пішли. Це історія з хеппі-ендом, тому що пройшов рік, сама дівчинка вже 19 років прийшла і сказала, ви знаєте, все-таки це моє бажання, я хочу корекцію грудей, хочу там невеличкий там другий розмір, але все-таки це от, якщо раніше наполягала мама, тепер я дійсно впевнена в тому, що я хочу провести. Ми провели цю операцію, і зараз ця прекрасна дівчинка стала прекрасним стоматологом і радує і себе, і всіх оточуючих. Друга історія – це коли до пластичної операції змушує чи заставляє її робити чоловік, чи хлопець, чи партнер. Одного разу прийшов до мене чоловік років десь 35, і з ним була також 19-річна дівчинка, дуже схожа ще на підлітка. І дівчинка теж нічого не говорила, а чоловік постійно на телефоні листав фото дівчат. А потім з'ясувалося, що ці дівчата – це якісь порностар, які знімаються на порноканалах, знімаються на якихось порносайтах. І дійсно він хотів з такої маленької худенької дівчинки зробити порнозірку з повним четвертим розміром. А дівчинка взагалі мовчала, нічого не казала. Я запитав, чи дійсно ви хочете, щоб цю операцію вам провели. Вона сказала так, але це було настільки неправдоподібно, що я сказав, що, на жаль, я не буду цю операцію робити, тому що в даному випадку я бачу, що немає, знаєте, цього зв'язку і це не істинне бажання дівчинки. На жаль, в цій історії не було хеппі-енда, тому що пройшло декілька років, ця дівчинка прийшла до мене вже як до мамолога зі скаргами на сильні болі в грудях. Коли вона роздягнулася, я побачив, що це вже проведена пластика молочних залоз. З першого розміру там була зроблена повна четвірка. І дійсно при таких субтильних пропорціях дівчинки такі великі імпланти справляли негативний вплив. І це був хронічний больовий синдром. Я сказав, що, скоріш за все, є трішки передавлювання самим імплантом нерву, який проходить там в пахвиній ділянці. І тому тут є терапія лише там протизапальна, щоб якось цей нерв заспокоїти. А вона сказала, а що ще можна зробити для того, щоб прибрати цей больовий синдром? Я сказав, чи поставити менше імпланти, тому що це дуже великий імплант і він негативним чином впливає. Вона сказала, окей, я подумаю, з тих пір вже пройшло років, напевно, 7, я цю дівчинку не бачив. Тому, друзі, треба приймати рішення самостійно і відстоювати своє право на те, щоб не робити те, чого ви не хочете. Інколи приходять дівчата, які ставлять нереалістичні задачі. Наприклад, приходить дівчинка там 1,60 м зросту, з грудною кліткою біля 70, з першим розміром молочних залоз, але вони хочуть збільшити там до 4-го, до 5-го розміру. І в мене був такий випадок, коли приїхала дівчинка з Майамі, зі Сполучених Штатів, і сказала, що от я хочу п'ятий розмір грудей. Я сказав, ви знаєте, що якщо ми там при ваших параметрах оберемо імплант 500 мл плюс, це буде десь четвертий розмір, і це вже критично великий об'єм для вас, тому що перший розмір молочної залози 500 мл об'єму, і це буде максимально нестабільна конструкція в майбутньому, тому що такі імпланти, вони частіше зміщаються, перевертаються і викликають больові відчуття. Вона сказала мені, що я от вийшла заміж, і у мене секс 3 рази в день, я себе відчуваю такою порнозіркою, тому я хочу цей великий об'єм, і я доросла людина, і я розумію всі ризики, але я хочу супер-мега об'єм.
Ми обрали імплант, все-таки я її вмовив трішки менше, 495 мл, круглий імплант. Ми їх поставили, вона була задоволена, але історія без хеппі-енду, тому що пройшло десь біля року, і вона почала писати про те, що вона там відчуває якісь болісні відчуття, і відчуває, що один імплант наче став трішки нижче, і я на 100% впевнений, що це було обумовлено саме тим, що був неадекватний вибір імпланту, і все-таки не треба було такий великий об'єм ставити, чи вже дочекатись там пологів для того, щоб тканини після годування грудьми розтягнулися, і тоді вже легше було б обрати більші об'єми. Тому, друзі, завжди слухайте свого лікаря, який каже про те, що є певні стандартні параметри молочної залози, і виходити за ці межі ширини, висоти і проекції дуже небезпечно для стабільного довготривалого результату. Інколи на консультаціях є певним чином неадекватні люди. Декілька років тому я пам'ятаю пацієнтку, яка прийшла на консультацію по збільшенню грудей. Її основна мотивація була не те, що вона хоче покращити там форму і зробити там гармонійне тіло. Вона каже, мені треба зробити груди для того, щоб знайти нову роботу. Ну, досить сумнівна мотивація, але в принципі окей. Я її попросив роздягнутися для того, щоб зняти мірки, тобто ширину, висоту і всі анатомічні особливості. Але коли я почав огляд і почав її переміряти, вона почала так дуже еротично стогнати, імітуючи, знаєте, якийсь там, ну, акт такий любові. Я сказав, а чому ви себе так поводите? Вона сказала, мені просто дуже приємно, коли ви мене торкаєтесь. Я сказав, ви знаєте, ну я лікар, в мене немає такої задачі торкатись до вас з ціллю приємності. Я хочу лише переміряти і зрозуміти всі ваші параметри, які необхідні для операції. Вона не зупинялася, і я сказав, ви знаєте, мабуть, сьогодні не мій день, і я не можу бути вашим лікарем, тому що, ну, неадекватність поведінки на консультації 100% призведе до неадекватної поведінки під час, після оперативного втручання. Тому на цьому етапі ми з нею не сконтактувались, розпрощались, я навіть не взяв з неї гроші за консультацію, але я розумів, що там є якась певна психічна чи психологічна особливість цієї людини. Тому завжди кажу про те, що перша консультація сама важлива, коли ви з пацієнтом дивитесь один одному в очі, і ви, якщо ви емпатична особистість, то ви зрозумієте, наскільки це ваш пацієнт чи це не ваш пацієнт. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, і я обіцяю, що наступний випуск буде дуже цікавим. Ми його присвятимо операціям по зменшенню і підтяжці грудей з імплантами і без. Далі цікавіше.